Цікавинки для чомусиків. Собака – друг людини. Дійсно, ця тварина протягом тисячоліть живе пліч-опліч з людиною і є вірним супутником для багатьох з нас. Розглянемо деякі цікаві факти про собак. Собаки здатні розрізняти кольори, їх світ не є чорно-білим. Однак їх кольорна гама не така широка, як у людини. У собак дуже розвинена здатність до сприйняття запахів. Вони відчувають аромати в тисячі разів краще людини. Собаки дуже гарячі тварини. Середня температура тіла 38,3 або 39,4. На жаль, ця температура комфортна для бліх, у зв'язку з чим важливо час від часу перевіряти вашого вихованця на наявність паразитів. Шум грози часто викликає біль у вухах собаки. Якщо ви бачите, що ваш вихованець злякався грози, в дійсності це може бути реакція на біль у вухах. Чи знаєте ви, що собаки не пітніють через шкіру? Їх піт виходить назовні через подушечки лап і швидке дихання. Рівень інтелекту собаки такий же, як у дворічної дитини. Собаки здатні запам'ятати понад 250 слів і жестів. Вони можуть рахувати до 5 і вирішувати найпростіші математичні завдання. Собаки не люблять, коли їх обіймають і гладять по голові. Це вважається ознакою домінування. Якщо хочете приголубити собаку, погладьте їй бік. У США знаходиться єдина в світі церква для собак. Її побудували в ХХ столітті художник Стефан Ханеке в знак подяки своїм 5 лабрадорам, які допомогли йому перемогти важку хворобу. Собачий сміх – таке ж природне і часте явище, як і людський. Собаки сміються також, як люди, тільки замість «ха-ха» вони вимовляють «х-х». Найчастіше наші вихованці сміються під час гри і при зустрічі з господарем. Шоколад є отрутою для собак. У ньому містяться речовини, які викликають ураження її центральної нервової системи. Собаки можуть розрізняти ультразвуковий свист. Дізнавшись про це, Пол Маккартні вставив цей звук в одну з пісень спеціально для свого собаки. У світі налічується 703 породи собак. Власники собак рухаються на 66% більше, ніж інші люди. У Ірані забороняється тримати собак в якості домашніх тварин, як прийнято у нас. Виняток становлять собака-мисливець і собака-охоронець житла. Кожен десятий день ацтеки та індіанці племен майя присвячували собакам.
Першими собаками в звичному для нас розумінні були приручені вовки. Собаки з довгим тілом та короткими лапами такси були виведені для полювання за борсуками. Напевно, всі знають, що цуценята народжуються глухими і сліпими, тому перше чуття, яке у них розвивається, це дотик. Все тіло чотириногих вихованців покрито нервовими закінченнями, що допомагають їм у цьому. Цілих 18 видів різноманітних м'язів керують вухами собаки. Собака може впізнати свої мітки через рік після того, як позначила. Собаки породи чихуахуа є одними з найбільш довгоживучих, більшість тварин доживають до 18 років. Породисті собаки схожі на своїх власників. Психологи окремо сфотографували 45 собак та їх власників, а потім попросили, щоб 28 суддів співвіднесли людей з їх псами. Вони відгадали правильний зв'язок в 16 з 25 випадків. Дослідники зробили висновок, що власники мали тенденцію підсвідомо вибирати собак, які в деякому роді мали схожість з ними. Собака розрізняє 500 тисяч запахів. Нюх у собак прекрасно розвинений. Собака постійно обнюхує повітря, землю і прилеглі об'єкти для того, щоб зорієнтуватися в світі. Нюховий центр головного мозку розташовується на лобі собаки відразу над очима. У різних собак рівень нюху різний. Відомо, що в цілому собака розрізняє близько півмільйона запахів, в той час як людина всього кілька тисяч. Дві собаки пережили крах Титаніка – шпіц і пікінес. Собаки-поводирі не відрізняють червоний сигнал світлофора від зеленого, тому вони орієнтуються по потоку руху. Коли собаки породи грейхаунд беруть участь в гонках, то 75% часу вони знаходяться в польоті над землею. В Індії створено службу знайомств для собак. Місцеві любителі тварин створили для своїх вихованців службу знайомств. На інтернет-сайті розміщуються фотографії та опис собак, яким поки не вдалося знайти пару. Господар може вибрати партнера, який підходить його улюбленцю, і влаштувати їм зустріч. Ініціатива користується величезною популярністю. За допомогою цієї служби другу половину знайшли сотні тварин. Щогодини в одних тільки США народжується близько 12 500 щенят.
Якщо вам дійсно сподобалося дане відео, не забудьте прокоментувати, написати, яка порода собак найбільш подобається вам, поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. До нових зустрічей!